Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав в гості. Знайомтесь, це Максим та Оленка. І ось послухайте, як Оленка хоче нам розповісти вірш про свою сім'ю. Тато й мама – це батьки. Я із братиком – їх діти. Всі ми вмієм дружно жити. Ну а разом ми – сім'я. Тато, мама, братик, я. Ось так Оленка розповіла вам про свою сім'ю. Ваші батьки обрали різні професії, так як і Оленки та Максимка. І вони приходять з роботи дуже стомлені. І ось Оленка та Максимко хочуть вас познайомити з тим, як вони допомагають удома мамі та татусеві. А ви уважно погляньте. Оленка та Максимко були дуже раді вас познайомити із тим, що вони роблять удома. Їм уже час додому, можливо, матусі та татусеві потрібна їхня допомога. А ви, дітки, надсилайте нам свої фото та відео, те, чим ви допомагаєте своїм батькам. Дякую вам за увагу. До зустрічі!